Привіт! Мене звати Яна, я косметолог з міста Кам'янець-Подільський з семирічним стажем роботи. Я завжди прагну нових знань, розвитку і стараюся слідувати сучасним тенденціям, вводити і в свій бізнес якісь новинки, нові процедури, розвиватися і розвивати свій бізнес. Тому е, в мене рано чи пізно постало питання, е, які, яку процедуру додати в свій кабінет. Я довго думала, вагалася і вирішила придбати лазер для видалення тату, перманентного макіяжу та для карбонового пілінгу. Мій вибір пав саме на ось цього красунчика, тому що, е, по-перше, він естетично дуже гарно виглядає. Я вам зараз покажу, як він прикольно заводиться з півобороту, так сказати. Дуже зручний, простий в використанні. І, ну, це не саме головне естетичне задоволення отримувати від апарату, а саме головне, він дійсно дієвий і ефективний. Коли я його купувала, можливо, навіть я і вага-, вагалась чуть-чуть, е, в тому плані, що при видаленні тату там будуть класні ефекти від трьох-чотирьох разів, бо з досвіду там своїх знайомих я чула, що вони видаляли тату там за десять сеансів і більше. Я вам з певненістю говорю, що е, з особистої власного, з власного досвіду, що цей апарат в деяких випадках видаляє тату за два, за три сеанси, там ледь помітні е, прочерки залишаються від татуювань. По реабілітації також супер, не, травм, не сильно травми, травмуючий. І улюбленець, сама улюблена процедура в, в моєму кабінеті стала, відколи я придбала цього красунчика в свій кабінет, це карбоновий пілінг. Це чудо-процедура, яка не потребує реабілітації, яка дає класний ефект, класно освіжає, вирівнює тон шкіри, звужує пори, очищає поверхневу шкіру, регулює жирність шкіри і діє як профілактика старіння. Дівчата залюбки ходять на цю процедуру, тому що вона проводиться дуже швидко, без больових відчуттів і без ніяк, абсолютно без ніякої реабілітації. Тому, якщо ви плануєте придбати собі якогось помічника в кабінет і ви сумніваєтеся в виборі апарату, я щиро рекомендую. По-перше, він компактний, гарно естетично виглядає і він дійсно працює. Тому моя щира рекомендація – зупинити свій вибір ось на цьому красунчику.